Прострілені ноги, та бабуся жива. Вона чиясь мати, дружина чи вдова, чи одинока жінка, яка жила собі одна і лиха не знала, доки не прийшла війна. Вона мовчить тихенько, поки турнікети тобі крутять. Щоб не витрачати час на зміну, ти просиш, щоб не туго, бо маєш на педалі давити ти ногою, простріленою і вже бойовою. Яке щастя маєш, чоловіче добрий, поряд із обличчям на вікні видно слід від кулі. Звідки сили в тобі, щоб щодня виживати та про людей так сердечно дбати? Для мене ти – ні, ви – герой. Я дякую вам від всього серця. Для всіх людей на землі це гарний урок, якою має бути людина насправді.